Прокурори обласної прокуратури та районів висловили недовіру своєму шефу. На спільній нараді працівники правоохоронного органу Тернопільщини дали оцінку діям прокурора області Геннадія Мовчана.
Вважаємо, що прокурор області Геннадій Мовчан не вжив заходів до збереження громадського спокою та правопорядку в області, що призвело до порушення демократичних прав і свобод громадян, підриву довіри населення до органів прокуратури. Внаслідок бездіяльності прокурора області у ніч з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року невдоволеними громадянами знищено майно та документацію прокуратури Тернопільської області. За таких обставин вважаємо, що Геннадій Мовчан не має морального права очолювати прокуратуру Тернопільської області.
Сам прокурор області сьогодні перебуває в Києві, тож його оцінка прийнятого підопічними рішення поки невідома. Натомість ніхто з працівників обласної прокуратури, повідомив Сергій Банах, роботу не залишив.
Таких працівників на сьогодні нема, хоча, спілкуючись з працівниками, багато хто висловлює свою готовність у разі там встановлення фактів неправомірної поведінки чи взагалі внаслідок морального визнання того, що надалі не може працювати в органах прокуратури, написати заяву на звільнення.